Ага. Угу. По-моєму, я бачу один пісюн.
М. Як він тобі?
Голова, то ти бачиш все. Там багато буде.
А, ого, да, це точно пісюн, ага, окей, вулиця є. Так, де ще клієнти? О, в будиночку такий. Файний. Ось один ще пісюн стоїть.
Ну, ні, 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 ні. Шукай, шукай. Мгм.
А, я. Ні, стоп, окей. І тут я. Ні.
Ні, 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 в кожному сундуку є пісюн.
Ага, сакурний пісюн знайшов. Угу.
<chuckles>
Сакурний пісюн, господи.
Така хуйова сакура якась.
А, гарбузовий. Гарбузовий пісюн. О, Ваня, диви, як файно Михайло зробив.
Що там? Наш юний строитель. Ого.
Файно, скажи.
Ні.
Ой, трохи.
Саня, що ти там випадаєш трошки?
Да, випадаю реально.
Зараз нам буде бити.
Що ти?
Та що ж ти випадаєш?
Що ти?
Та що ви?
Я на ліжку сиджу. Я наче в плацкарті їду.
<chuckles>
О, <laughs> оце я тільки що впав. Ох.
Саня. <chuckles>
Я не розумію, чого ти смієшся, бо я ж не бачу, як я збоку виглядаю.
Плаваєш там з чогось.
А, ну це правда.
Треба дрочить там у себе на кроваті, на мене все капає.
Добре, не буду.
Треба зробити цей, щоб дим виходив. Тут зламати, щось там гарненько так зробити. Бачиш, типу, у нас так дивишся ззовні. А там дим виходить такий невеличкий.
Ну, знаєш?
Ти його зламаєш, і він випаде.
Ні, ні, ні. Правильно.
Тепер його більше? Реально більше набагато.
Він тепер
Ого.
Ні, хлопці, я пішов спати, блядь, я не можу.
Ну, добренько тоді, на добраніч.
Добре, давай.
На добраніч.
Треба буде, коли буде отак от.
Диви, як гарно виглядає цей дим. Треба тільки цей димоход зробити гарно. Ні, ззовні, ззовні, ззовні.
Ух ти. Круто. Рибка є там і.
А, це пір'їну приніс, да?
Да, бери там. Її, ну, її посмажити треба єдине, що, але.
Пір'їну? На що смажить?
Пір'їнки в великій скринці мають.
На що смажить? Де б'ю?
Що?
Як робить картину? Картина. А, треба вовна.
Я приніс ще більше картоплі. І морквинки. І пшона. І зернятка сюди не треба.
Диви, Сань, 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 Сань.
Ась, ась, ась.
<laughs> Бля, прикольна картина.
Але замість неї можна тут карту буде зробити на мапу.
А її. А почекай, у нас тут десь в кімнаті її приліпити ніяк, ні? Ні, ніяк, у нас тут замало місця.
Кого? О, оця крутіша у нас техноблейдом.
О. <gasps> Сніг іде.
<laughs> Да, нам добре на капає.
Ти диви. Типу, у нас іде дим і йде сніг. Взагалі файно.
А якщо я Ну, тепер у нас просто всередині хати сніг. Ну, ладно.
Та ну, він тане.
До речі, зараз сніг йде, і це ж усі ці ямки, що я не робив випадково.
<gasps> Сакура виросла.
Бачиш, от, наприклад. О, до речі. Вона як гарно до нашої домику.
Файно. Вона прям з будинком нам цей. Це пісю треба прибрати, ну йоме. Гля, як файно.
Сакура в снігу, диви.
Та вообще. А це норм, що я дивлюсь вверх, і в мене замість текстур снігу квадратик такий. А що це таке? Це для чого?
Ти дивишся вгору, і там пусте місце для снігу.
Да, пусте місце.
Ну, це тут ти, я не знаю, як це тобі пояснити. Ну, це подивись на сніг, як він йде. На кожного, бачиш, на кожний блок йде на землю, як сніг падає, бачиш? І падає посередині блоку.
Угу.
О, на посередині блоку кожного, окрім того, на якому ти стоїш.
Все, я зрозумів, чому це.
Бо на блоку, на якому ти стоїш, сніг не йде.
Тоді питань немає.
Якщо що, то не знаю, на що так зроблено. От я стою у наше вогнище, дивлюсь на цей сніг, і я його не бачу, бо він пропадає.
Нам треба на сакуру, знаєш, що зробити буде? Повісити ліхтарики. Ну, щоб освітлення було території, щоб моби менше спавнили.
Який ліхтарик саме?
Ну, типу, ось який ти ставив. Зараз, якщо воно по-дебільному пояснив, розумію.
Це такий?
Так, треба. От, диви, оцей от, Міш. Ось цю штуку, от як у нас в домі стоїть тут, тільки ось сюди десь присобачить, типа.
От на цей блок, на цей, бачиш, на це листя, яке випирає. Все оце.
Воно не на листі не хоче. Я можу от поставити прямо на сакуру, типа.
А збоку повісити. Можна його повісити?
Ага, зараз. Ні, збоку повісити не можна. Можна отут, знизу, отут, отут.
Тоді постав на цей блок, на цей блок постав.
Оп.
Є.
Клас. Все, чудово. Так, город розвивається, наше містечко, ну, будиночок, точніше, став більш комфортним. І вообще все файно, правильно? Правильно. Ух, їхать. Ай! Ну яке ти падло. Можеш більше так не робити, прошу тебе. Я майже дістався до цілі. Та ну.
<laughs> Сам це впав?
Давай поспати. Та ні, ну скелет з'явився.
Він тебе збив?
Ну, майже.
Зовсім трошки залишилось.
Та є.
Два блоки.
О, Бля, реально два блоки.
Ваня не буде задоволений, що ти зламав йому печень.
Ну, я якось переживу це.
Як так зробити, щоб воно не з'єднувалось? Оце все рівно.
Та ніяк, в цьому то і суть, якби.
Там якось зробили, щоб можна їх роз'єднувати. Але не пам'ятаю як.
Так, ну от тоді на цьому це, мабуть, все. Попрощайся з глядачами.
Bye-bye.